Як я роблю такі чудові брелочки. Для його виготовлення я беру пін, що називається гвоздик, беру обіймашечки для намистинок, беру безпосередньо намистинки. Саме для цього брелока я використовую намистинки під назвою Кошаче око. Дуже класні, яскраві, насичені кольори. Зразу кажу, заказувала на промі. Так, далі. От, нанизую. Потім беру круглогубці, відвожу пінчик вверх, в бік, потім скручую, підтягую, щоб було більш притислим. О, ще чуть-чуть підтягну. Так, тепер беру заготовочку для брелока, вони теж готові продаються. Перевіряю, щоб він не був бракований. Все працює. Знову беру круглогубці, відхиляю, одягаю. Оба. І зажимаю. І ще трішечки круглогубцями підправляю. Ось такі чудові брелочки в мене виходять. Дуже швидко і класно.